При, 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 така, при, при, при. О! Чуть-чуть у груди. Всім привіт! Виходить зміна в організаційних планах. Так що, кому цікаво, дивіться відео до кінця, бо буде е, трохи змін у з'їзді. Так що, кому цікаво, хто хотів попасти на з'їзд, слухайте до кінця відео. Зараз все детальніше розкажемо. Получається така ситуація, що е, я приїхав тепер до Івана в Середній Березів познімати Дакара і розказати цю всю ситуацію. Е, планувався з'їзд на сьоме вересня, на неділю, але виходить, що таких дві події, е, що буде тут в Середньому Березові запланований віддавно вже був відкриття е, футболу, там якийсь хлопців великі, там щось, коротше, не знаю добре детальніше за футбол, але така справа.
Просто ми не знали
І то було віддавно заплановано. Багато хлопців кажуть, що хочуть попасти і на з'їзд, і на футбол.
і на футбол.
І то вже було заплановано. Хлопці дехто грає, учасники.
Фірмани грають.
Е, так, фірмани і грають, і фірманити хотять, і так все на купу. Така справа, що переноситься з'їзд день швидше. Це буде шостого вересня, в суботу. Там також свято по календарі. Хто буде мати можливість, буде мати час, приїздіть, привозіть коней. Так сказати, вибачаємося, що покалатали.
Калатає.
Багато хто знає, що планували вже на неділю. Люди собі мали, мали плани, хтось договорився, як привезти, хтось договорився з роботами. Але що зробити? Получається така ситуація. Хлопці організовують. Кажуть, що їм виходить, організаторам виходить так. І значить мусимо, мусимо підтримувати те, що говорять організатори. А як то, що ми собі на свою думку хотіли би так чи інакше, то кожен маємо можливість зробити, організувати і зробити, як нам комусь і подобає. А тепер, як хлопці організовують, так слухаємо і так підтримуємо.
Перший рік буде так, може на другий рік краще. Ну,
Так, каже Іван, перший рік буде так, на другий рік будуть знати, будуть підготовлюватися до цього якісніше і, і така справа.
Е, нагадуємо, є така кобила, кобила Умка, кобила на продажу, робоча, з таким жеребчиком. Це син Дакара, син цього жеребця. Жеребець брав участь у виставці, у змаганнях на Огірфест. Там є відео на каналі попереднє, можете переглянути, як жеребці Дакар з Тіганом кигнули машину, як кигнули тамка вагу на фестивалі. Гарні достойні жеребці, робочі. І по такому жеребцю є такий лошук кільколошуковий.
Чотири місяці.
Чотири місяці лошукове, з кобилу може бути на продажу.
Окремо у парі.
Може бути окремо, може бути, може бути у парі кобила жеребна, знову покрита Дакаром.
Вона закрита.
Жеребна по Дакарові. Але не бійся, не бійся. Кобила робоча як у фірі, так у лісі. На одному господарстві вже багато років тут у них. Так, що по цінах? Ціна лошука?
Лошок вісімсот доларів, певно півтора.
Ціна лошука. Ціна лошука вісімсот доларів, ціна кобили півтора тисячі. Торг.
Присутній.
Торг можливий. Кому цікаво, дзвоните, говорите, торгуєтеся, обміни, що сьогодні. Обмін не цікавить. Обмін цікавить суто на валюту, бажано в доларах або в євро. Так, Дакар. Дакар, як завжди, в гарній формі. Жеребець молодий, три роки. Дакар теж може бути в продажі. Дакар з тим, що не продається. В крайньому, якби таки комусь дуже припав до душі, то номер, номер буде під відео Івана, що будете собі дзвонити, якби таки комусь край сівдав. Робота тут є відповідна, на каналі можете собі переглянути, але так то в загальному жеребець не продається. Так що вибачаємося за незручності. Получилося як получилося. Хто має можливість підтримати, приїхати, приїздіть.
Бажано з кіньми.
Так, бажано з кіньми. Хто які має, таких привозить, приїздить. Знаки,
Бо знімеш зараз.
знаки будуть, або я зараз ще кладу у відео разом. Так що чекайте, вся інформація буде у, на цьому відео і це, все детально покажемо. Ну, чекай, чекай.
Він до води побіжить там.
Ага. Прррр, прр, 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 така, прр, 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 треш контент, прр, така. Всі деталі по організації відео зараз розкажемо, бо трохи зміни. Прр. Так що очікуйте, переглядайте до кінця. Буде багато цікавого, бо зміна в організації. Всім приємного перегляду.
Я пішов іскати.
О! Чуть-чуть у груди.
Прикав, блядь, треба возити.
То ліцька. Ліцька коротка, ти знаєш, якби на ланцу може далі. Тебе щось трохи.